Ми продовжуємо робити добрі справи, збираємо продуктовий набір і будемо шукати і знаходити тих людей, які потребують нашій допомозі на сьогодні. Ми зібрали невеличкий продуктовий набір і речі першої необхідності. І сьогодні Бог дав нам таку можливість знайти людину, якій ми можемо проявити Божу любов і доброту і потурбуватися про неї по мірі наших сил і можливостей. Це вам
Shumë faleminderit.
Zoti ju bekoftë, фамілія.
Zoti të bekoftë, Zoti fëmijët ty edhe shtetin e juve, se shtet ne nuk kemi o vlla. Le të ulet shteti jonë. Sa bon zemra.
Да.
O vlla.
Да благословить Господь, от, і дасть тобі мир і благословення.
E dëgjon. Shumë faleminderit.
Господь любить, а Zoti love you.
Shumë faleminderit. Edhe ty Zoti të bekoftë, ty edhe fëmijët e tua, që mua më nderon vllain tat.
Faleminderit. Дякую. Дуже дякую. Нехай Господь благословить. Помимо того, що наша сім'я і так займається доброчинністю, але є ще люди, які хочуть підтримувати нас фінансово на проповідь Слова Божої благодаті і вкладають свої особисті кошти і ресурси для розповсюдження Євангелія через наше служіння. І якраз частину цих коштів, які нам відправляють люди, ми направляємо на добрі діла. Тому ми і висвітлюємо це для вас, дорогі підписники. І сам Ісус Христос заповідував нам всім і велів проявляти в вірі нашій доброчинність, любов, турботу про людей, які постраждали від різного роду зла. І по прикладу з притчі про доброго самарянина, по сей день вчить нас не закривати наше серце від прояву доброти, коли ми бачимо людину, яка потребує нашої допомоги. Тому сам Господь Бог сказав: давайте і дасться вам, мірою доброю, утрамбованою, переповненою відсиплють вам ваші вмістилища. Амінь.